365 днів про взаємовідносини. День 42. На благо чоловіка. І так, жінка була створена на благо чоловіка. Буття, перший розділ, 31 вірш говорить: «І побачив Бог усе, що він творив або створив, вельми добре». І оце словосполучення «вельми добре» це означає, що кращого не могло бути. А він створив чоловіка і жінку. І ми знаємо, що вони були створені різними по своєму покликанню. Отже, якщо жінка є помічником чоловіка, то вона в собі об'єднує величезне благо. Бог, створюючи щось, він не переплутав нічого. Він не помішав це все і не замінив, що потрібне непотрібним. Навпаки, створюючи жінку, він сказав: чоловіче, все, що тобі потрібно, в ній є. Вона є благом для тебе. Це саме краще, що ти можеш мати. Це саме благословенне, саме щасливе, що ти переживеш в своєму житті. І як тільки чоловіки починають це розуміти, вони приймають жінку як благословіння. Але багато жінок, не розуміючи свого покликання і не розуміючи, для чого вони були створені, можуть зашкодити і собі, і чоловікам, з якими вони знаходяться. Коли жінка не знає, хто вона є, вона починає переплутувати або зловживати своїм покликанням. І як результат, там, де немає розуміння, як користуватися, іде зловживання або неправильне використання. Тому багато сімей, багато шлюбів, вони втрачають сенс і втрачають і розпадаються тільки тому, що не знаючи і не розуміючи блага, чоловіки не оцінюють, а жінки, навпаки, використовують проти себе самої. Я хочу сказати, що Бог величезний, славний батько, і він в собі, поєднавши чоловіка і жінку, передбачив як благословення для одного, так благословення і для другого. Тому, дорогі жінки, що б вам не приходилося пережити в своєму житті, пам'ятайте, ви є благо для чоловіків. А ви, чоловіки, побачте це благо, це щастя в своїй дружині і почніть шанувати, цінувати і приймати це благословіння в своє життя.